Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салат із зелених помідорів. Це вже останні зелені помідори, які у мене залишилися. Салатів на зиму я приготувала вдосталь і вирішила порадувати сім'ю також смакотою зараз. Зелені помідори промийте і наріжте на четвертинки, якщо помідори невеликі, або на 6 чи навіть на 8 частин, якщо помідори крупні. Обов'язково видаліть місце кріплення до плодоніжки. Моркву натріть на крупній терці, наріжте тонкою соломкою або ж наріжте за допомогою овочечистки, тут уже за смаком. Змішайте помідори з морквою і видавіть кілька зубчиків часника. Також додайте оцет та олію, сіль і цукор. Можна додати трохи гострого перцю. Все добре перемішую і накриваю салат харчовою плівкою і відправляю в холодильник годин на 5-6, краще на ніч, щоб помідори добре промаринувалися. Ось і все, салат готовий. Він стане чудовим доповненням до м'ясних страв. Він легкий, освіжаючий, соковитий і дійсно дуже смачний. Раджу приготувати. Смачного!